Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я пограв з Infernal Blow. І ми стакали Accuracy чогось на Вардені. Окей. Побачите, що це було. Так от, вирішив я, щось мені прийшло в голову, скомбилось, постакати Accuracy, але не так, як це зазвичай роблять там на Джаггері, і там Accuracy, і бла-бла-бла, attack speed за Accuracy. А я побачив цей нодик, ну, хотів сказати новий, на який він новий, йому вже рік чи більше, про more Accuracy за френзік у Deadeye. І я вирішив, ну, попробую постакати френзіки, і цим постакати Accuracy, і за френзіки Ice Bite Damage отримувати, і за Accuracy з ботинок damage отримувати. Потім детальніше буду показувати, що це, ну там є такі речі, да. І ось почав я таке робити. Але оскільки я вибирав скіл і чогось мені в голову прийшло Infernal Blow юзати, ну щось захотілося мені, просто він прикольний скіл, то в Deadeye нічого цікавого немає Infernal Blow більш. Ну там Tailwind, але там решта це projectile якась біда. Того я вирішив узяти Вардена, отримати кучку демеджа від нього і вкрасти нодики Deadeye. Оскільки я знаю, що Infernal Blow малий damage по single target у, зазвичай я не бачу жодного білда, де прям хороший damage single target на Infernal Blow, то я знаю, що Вардена багато демеджа на Ascendancy, тінчури дають багато демеджа, що приємно. Думав, ну скомпенсуємо. І це, ну, плюс-мінус вийшло. Я не скажу, що тут в мене хороший single target, але на Уберів мені вистачило. Tier 17 я бігав, пробіг, нормально бігав, ну, tier 16 взагалі нормально бігалось. Но головне, де цей чар, це він шмякає весело мобу. Infernal Blow просто дуже весело чвакає мобу. Приємно так, як можна замітити на екрані. І цим він мене забайтив погратися. То що, да. Це робиться весело від цього. Але, кажу, single target навіть з Варденом, навіть з двома тінчурами. Ну окей, ось я можу показати на прикладі Feared. Ну окей, single target. Я вбив Feared. Це було, ну, нормально. Тут якісь моди теж є, я не знаю, там чи def моди є, чи тільки attack моди на ролений Feared. То, ну, боси вмирають. Але демеджа в цього чару небагато, а дефенсив настільки, щоб було прям приємно. Як його? Щоб ти міг в босфайті стояти і танкувати, і з таким ДПС приємно відчувалось босить. Так що це не bossing char. Але якщо хочеться, то можна вбити. Це до чого є. Але де цей чар прям хороший, це mapping. Mapping, ну як, і то прям хороший, він веселий. Я б не сказав, що це самий бистрий мапір, то що нам strike range а не вистачає. І щоб бути прям приємним, ой, щоб бути прям хорошим мапером, але він приємний і веселий. Він просто чвакає весело мобу.
Таке. Поїхали, покажу, як я будував цього чара. Ось так от мій character виглядає. Як я вже сказав, ми де це? Вардени. І того ми маємо warden нодики, які дають double tincture и. Що таке tincture и? Це як фласки, тільки вони у вас манабернять, але дають багато-багато демеджа. І чим далі, тим сильніше манабернуть, і тобто безкінечно ви їх тримати не будете. Але у Вардена є нодики, які дозволяють, щоб вони були довше. Плюс я взяв нодик Mastery, який довше, і вони в мене секунд 15, мабуть, десь висіли, і це дуже багато DPS ці дві кнопки дають. Наверно, десь даблять чи триплять мій damage, коли ці активні. А вони активні, якщо хорошо грати, 90% часу. Це з одної сторони, а з другої сторони ще є кнопка, яка дає 80 more демеджа. Це баф, який ви стакаєте, просто у вас є стаки Unbound Fury, коли ви стакаєте 100, у вас заряджається кнопка, і ви можете на неї нажати, і на 10 секунд буде бум. Ну як бум? Ви будете 80 more демеджа мати. Що приємно. Так що Warden — це просто куча демеджа Ascendancy, але по цій причині у нас дефенсив не сильно є. Я тут трошки ще, як його, на чарі теж, ну, на гірі нема дефенсив, зараз перейдемо туди. То, що ми Accuracy стакаємо і для дефенсив не залишається трохи місця, то я хоча б вирішив приліпити блок на дереві. То, ну, хоч більш-менш, ну, є suppression, є блок, відчувалось навіть не такий і, як його, м'який білд. Але дефенсним я його теж не назву. Але рандомно десь я не сильно вмирав. Як ви бачили, там і tier 17 біг, і, кажу, і Uber убивав, але не без смертей все це було. Так от да, якщо вже переходить до мого гіра, це Accuracy Stacking і Frenzy Stacking. Ми обидві речі робили зразу. Тобто ось такі є ботинки, які дають 1.6 Lightning Damage за 200 Accuracy. І я вкрав нодик, де це? Показати, у Дедая, який каже плюс 1 до максимум френзіка, генерим frenzy, коли моваємося, і 5 more Accuracy per frenzy. І відповідно я вирішив стакать френзики. Тут узяв френзік, тут френзік, і заноїтив френзік, і на щиті implicit френзік. І тут ще можна було рінг з френзиком, але я забив, але я взяв такий от рінг смішний, який дає Accuracy per frenzy. Це прекурсор емблеми, там з рандомними модами, плюс він слот мені дав, плюс демеджа. Ну, я подумав, оскільки в мене стільки френзиків вже є, чого б їх теж не використати? І я взяв таку шапку, називається Шако, Forbidden Shako, в якій 33-го левела Ice Bite. 20 це Ice Bite дає damage per frenzy, вам cold damage per frenzy. І чим далі в level, тим більше він дає. Тобто 20-го левела Ice Bite дає там, ну, разів в 3, мабуть, менше, ніж 30-го. І там на цій шапці може бути до 35-го левела Ice Bite. І в мене був 35-го левела, поки з ним Vaal інцидент не стався, то я потім пішов купив 33-го, бо 35-го там 100 дівайнів стоїть.
На 33-го там щось 20 дівайнів, і все нормально. Як, ну, я з 30, у відео було 33 Ice Bite, тому що ви бачили, як я бив Uber, ну не Uber, Uber ви ще не бачили, ну да, там як бив tier 17, як бив Feared. Це з цієї шапки я вже бив, і нормально все одно відчувалось, там пару мільйонів DPS є, і нормально гралось. Такий от item. Ну, а далі accuracy стакерські приколи, ці attack крита гловуси дають per accuracy, плюс марку вішають, і на них Frenzy Corrupt легко знайти. Що нам Frenzy дає додатково, що приємно. І це, да, це гловуси, і chest смішний, от такий, на якому немає сокетів. Це ще одна причина, чого я shako взяв, то що chest у нас отакий, в якому немає сокетів. І треба кудись ставити нам наші лінки, наш Infernal Blow. Того я взяв шапку із Icebite ом, і це він більше демеджа, ніж рандомний шестилінк був би, 33 левела Ice Bite. І звільнило нам chest для репліки Shroud of Lightless, в якому просто 6 Abyss сокетів. А Abyss сокети — це наш основний source accuracy. То що accuracy, accuracy, accuracy на джоулах. У мене не так і багато, може бути більше, але в цілому, да. Тут accuracy, всюди accuracy. В ідеалі ще на рінгу мать accuracy, але мені треба було десь резісти фіксить. Ну да, амулет з accuracy, ну це я зробив талісман, ну це просто. Я думав, може щось хитнув, не хитнув. І оскільки у нас куча flat демеджа від. Ну як куча, нормально flat демеджа від ботинок, lightning за accuracy, нормально flat cold від Ice Bite, це cold damage дається. На weapon і нам flat damage не сильно надо. Того парадоксика виглядає як ідеальний вибір, та що з пенетрейтом і attack speed ом. То, що дає ну, відповідно, penetrate, і що парадоксика робить, хто не знає, всі атаки з цим вепоном double damage дають. Ну, тобто це просто дуже хороший weapon, якщо у вас в іншому місці є десь flat damage. Що сам на самому вепоні там 20-80 демеджа, це що мало. Да? Це ось такий от gear. Я не знаю, я не сильно великий знаток стакання accuracy, чесно кажучи. Може, я якусь базову річ забув. То що в мене вийшло не то, що прям сильно багато accuracy, де це давайте покажу. А, ну 7 тисяч, це мені треба погуляти. Щоб френзіки стакалися, як бачите, френзіки стакаються, коли я бігаю, це дедаївські нодики, accuracy росте на очах. Ля-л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 я. Тобто в мене вийшло десь на 14 тисяч accuracy. Це небагаті цифри. Я думаю, набагато більше можна. Просто я щось не в курсі, як це робить точно, чесно кажучи. Я очікував більші цифри там бачить, але навіть з такими цифрами damage вийшов вже нормальний. І тут ще є щось сказати. Я не знаю. Sword нодики, блок нодики, Sword Блок нодики, jewel, який дає тут. Ну, у нас ми тут дуже багато нодиків в цьому радіусі беремо, то цей jewel прям дуже багато дає нам. То що на всіх цих нодиках можна щось знайти. Я там знайшов damage, лайфи, crit multi, всякі rage on hit я на цьому jewel і надибав. Щось хотів сказати, забув, що. А, тільки надо важливо, що double damage нам нічого не роблять тут. То що цей парадоксика дає 100% шанс double damage. Ну, просто attack this weapon, deal double damage. І більше 100% double damage немає толку, воно не буде double-double damage робити. Якщо більш все, що за 100% шанс double damage, просто useless mod. Нічого не робить. Якби тут було 5 double damage, це б нічого не робило. У вас вже десь в іншому місці є 100. Так що да, дивіться, щоб були інші моди. Ну, або можна інший jewel брати, той, що про Dexterity не про силу, але це мені силу фіксив, що було приємно. Ну, на Dexterity jewel можна аура ефекта брати і Precision Scale таким чином і мати більше цього, як його. Ну, ще більше accuracy. Там ефект аур є на Brutal Restraint jewel. Ну да, ботинки, Elusive Tailwind on slot. Не знаю. Думаю, які ботинки взяти. Все одно ці ботинки мають бути з цим implicit ом, то Eldritch Implicit на них бути не можуть, то вирішив скрафтити такі. Це дефолтні класики ботинки. Пояс можна було взяти ще з двома дирками, цей Darkness Enthroned, де тут два jewel а вставити, які б давали кучку accuracy, щоб більше було, але я вже забив. Мені здалося, цей краще, і з ним легше фіксить резисти. Ну, на jewel ах, звісно, можна мати резисти теж, але якось, коли я вставляю jewel, я хочу від нього вже damage, а не резисту. Хоча деякі в мене все-таки були все ще з резистами, по-моєму, ну да ладно. Ну, так. Ще, наче такий от char вийшов. Я кажу, char вийшов непоганий, мапки весело чвакали, смякали, прям цей Infernal Blow, все ще веселий скіл. І мені було весело, але бос DPS, ну окей, і defensive не то, що прям багато. На мапінгу я не вмирав, бо у Ардена є дуже хороший freeze нодик, я його не показав, до речі, де це. Це. Якщо ви фрізите моба, він фрізиться як мінімум на 2 секунди. Зазвичай там є якийсь duration базовий, маленький, але 2 секунди — це дуже багато. Того, да. Вмирав я не дуже часто на мапінгу, і навіть цей нодик допомагає фрізити босів, то що якщо ви не фрізите боса, то на нього стакається debuff, то Hoar Frost. І що цей debuff робить, що вам простіше фрізить робиться. І він стакається кучку разів, поки ви нарешті не зафрізите боса. І да, це відповідно дуже непоганий defense нодик. Ну, він іменно від хіта не захищає, але він робить, що вас набагато менше хітів хитає.
Так що да, на мапінгу я майже не вмирав, на босінгу теж не сильно вмирав, але на босінгу треба грати, щоб не вмирати нормально. То що ви фрізите, моби повільно вас атакують, у вас є блок, у вас є suppression, тобто вас майже не ваншотає, але близько до ваншота. І вам, якщо проб'є, вам треба, щоб два рази вас не хитнуло підряд. То що може бути інцидент. Ну, да ладно. Зараз побачите, як це було на босінгу. Я вас залишу тут з Uber-Uber Elder кілом моїм. І всім дякую за увагу. Почуємось десь колись там в наступному відео. Ай! Поки вони говорять, стакаємо френзики. No. Ау, не заблочив. Цей з'явився дурак. А, окей. Damage over time, звісно, роблять цікаво. Все ще. Так, віримо в блок. Блок? Є. А, блок. Окей, блок працює. Мене Елдер засловив, а я не замітив. Обідно. Я тупо не замітив, що він зробив. Я в цей момент якраз око зачухалось. Через це мене Елдер словив, я ногами намагався вибігти з цього. Шейпер слема. Ой, не слема, а біма. І ногами з нього не вибіглось. Винеслось ногами мене.
Ау. Там знизу. Там знизу моб був, я побіг туди і взагалі щось голова виключилась, і я забув, що круг зривається. Надо було залишити моба, щоб він сирнув, але да. Краще б сирнув. З ким він буде слемити? Я зблочу. Ні, його не можна зблочити, це він просто не достав до мене пікселем там. Я думаю, я зблочив Shaper Slam, але, по-моєму, Shaper Slam цей не блочиться, і не доджиться, і не евейдиться. У, да. Дігени, звісно, роблять цікаві речі. Ага. Зробимо вигляд, що цього фростблінка не було. Все нормально. Звісно, цей fight я зіграв, скажімо так, не оптимально. Не на максимум можливостей. Прям декілька таких моментів були, що я прям: "Окей. Що це я зробив?" Така думка в мене була. Та хват. А, Shaper, Shaper, ну, дурак. Ну, надіємося, що я буду блочити все. Я actually блочу все. Окей, я зблочив все і чуть не забіг обратно. Це прям fight під кінець зробився дуже смішний. А! Замітив Елдера. От дурак. О, challenge complete. Юху! Все, пройшов лігу. Це не останній, ладно. Dominance. Ну ладно, окупив Елдери.